Доброго дня! Знаходимося в клієнта ФОП Медведенко Олександр, який знаходиться в місті Тальному, місце розташування траса Умань-Черкаси. Клієнт займається продажем запчастин, шини, легкової, вантажної, дисків, будь-яких запчастин до легкових, до вантажних автомобілів, сільхозтехніки. Абсолютно будь-що може замовити під замовлення. Приїжджайте, звертайтеся.
В даному магазині ви можете придбати пускозарядні пристрої, просто зарядні пристрої фірми ARMER різних видів, розмірів і різної потужності. Також є зарядний пристрій фірми «ДОРОЖНЯ КАРТА». Можемо тут також подивитися, як працює даний пристрій. Як бачимо, він у нас ось представлений на полиці, можемо його пощупати і подивитися на його якість. В даному магазині є великий вибір дисків колісних фірми «ДОРОЖНЯ КАРТА», як для вантажних автомобілів, так і для легкових. Також ходіть зі мною. Також в даному магазині, що зараз дуже актуально, є зимовий омивач, на який вже пора переходити, з дуже крутим запахом Bubblegum. Дуже пахне. Також є більш бюджетні варіанти омивача для скла. Це у нас омивач фірми «ДОРОЖНЯ КАРТА». Також зимовий, витримує температуру до мінус 20, також можна придбати в даному магазині. Є в наявності вода дистильована фірми «ДОРОЖНЯ КАРТА». Якщо потрібно прибрати шум в автомобілі, в даному магазині ви можете придбати монтажну піну професійну автомобільну фірми AXXIS. Також в наявності тут є газ, який підходить для будь-яких ваших цілей. В наявності в даному магазині присутні стяжки вантажу різного навантаження в різних кольорах. Мені подобається зелений. Кордові латки для ремонту коліс присутні в магазині у різних розмірах. Покажу вам, як вони виглядають. Якщо на дорозі сталася якась неприємна пригода, ви можете самостійно відремонтувати ваше колесо. Так як магазин знаходиться на трасі, буде дуже корисно. Стабілізатор в'язкості моторної оливи фірми AXXIS. Повністю сумісний з синтетичними та мінеральними маслами для бензинових і дизельних авто. Це я прочитала, але думаю, буде корисно. Також в наявності у нас є фірми AXXIS антидим, це є присадка в масло. Якщо у вас задимівся мотор, звертайтеся. Незамінна річ в кожному автомобілі – це набори серветок. Різні набори присутні в даному магазині, як великі, так і маленькі. Цей комплект іде з різними губками різних розмірів і з ось таким валиком. Дуже багато чого вам показую. Якщо ви не знаєте, як це все тримати в автомобілі, щоб воно у вас не розліталося по багажнику, є ось такі класні набори автомобіліста, куди можна скласти всі найнеобхідніші речі, які завжди мають бути з вами в дорозі. Також в наявності є фарба різних кольорів фірми AXXIS, яка підходить як для пластикових, так і для дерев'яних та металевих поверхонь. Рідина у фасовках 20 літрів компанії BREXOL також присутня в наявності в даному магазині. Дроти пускові різної довжини. Піна для миття автомобілів рожевого кольору, бо це я точно забираю з собою. Працівники даного магазину нададуть вам консультацію, дадуть відповідь на всі питання і запакують всю продукцію в ось такі чудові пакети фірми «ДОРОЖНЯ КАРТА».